Слава Ісусу Христу! Возлюблені браті і сестри, дорогий пане Ярославе, наш батько, дорогі співбраття в священичому, дияконському служінні, ранок четвертого вересня був у Львові драматичний, бо ми не збудилися від будильників, як це є здебільшого, а від вибухів, які принесли драматичні наслідки, які вирвали від нас життя таких цінних людей. Четверо дівчат сім'ї Василевичів. Коли ми так подивимося на їхні фотографії, звичайно, що різні риси обличчя, напевно, мали різні характери, але між ними панувала єдність родинна, глибокий дружній зв'язок, і навіть так якось по-людськи подивитися, як би їм було тепер одне без одного. Ми збираємося в храмі, в гарнізонному храмі, в центрі, в серці нашого Львова. І я так, щиро кажучи, подумав, а що би було, як ми б церкви не мали? Та ми прийшли тут, і тут є такий маніфест життя, тут є багато молоді, тут вирує життя, навіть на похороні вирує життя. Прийшли ровесники, однокласники, однокурсники наших дівчат. Але ми можемо мати, кажуть, таке різне розуміння церкви, що це є, що це, бо це не мури, це є ми. І церква є немов би мати. Мати чи батько не завжди може дитині допомогти чи вирішити її питання, але мати чи батько завжди дарують дитині свої обійми, свою близькість і відчуття бути поруч. Ось це є найважливіше. Незважаючи на скупчення диму, у Львові таки зійшло сонце. І воно світить донині, тому що світло перемагає темряву. Ці діти були вбиті, так, їхні тіла, Але їхні душі живі. Ніхто не може вбити людської душі. А чому? Тому що за кожну душу Ісус Христос віддав своє життя і воскрес. Лише гріх може вбити людську душу, тому ми сьогодні молимося про запрощення провин, гріхів. І як дуже важливо, щоб ми, молодь і старші, люди золотого віку, пам'ятали, що не знаємо ні дня, ні години. Якраз ці дні є літургійні читання Євангелії про кінець, про кінець світу, про кінець людського життя, де ми не знаємо ні дня, ні години. І саме ці скарби молитви, святих таїнств, це не є лише для людей золотого віку.